Що на голові так? Христос воскрес, хлопчики і дівчатка. Я сьогодні не буду довго балакать, покажу вам свій праздничний стіл. Отака пасочка в мене, дивіться, якщо ще хто не бачив. І для розминки отакий легесенький салатик. Тут куряче м'ясо, огірки і крашанки. Порізала, помастила сметанкою. Накрито тільки на двох, бо вчора їздили до свекрухи, так Зоя з Грицьком остались у неї ночувати. Думаю, слава тобі, Господи, хоч один день спокійно подихаю. <clears throat> Іване, годі тобі там вошколупиться, йди скоренько. Бери, повечеряєм та будем виходить пораться.